У листопаді у дистанційному режимі проведена спартакіада університету з силового фітнесу. Вправа "Планка". У змаганнях взяло участь 238 здобувачів вищої освіти. Суддівська бригада у складі викладачів кафедри фізичного виховання та спорту визначили наступні результати змагань. У командному заліку п'яте місце – факультет управління та бізнесу 24 бали. Четверте місце – дорожньо-будівельний факультет 35 балів. Третє місце – механічний факультет 37 балів. Друге місце – факультет транспортних систем 55 балів. Перше місце – автомобільний факультет 65 балів. У особистій першості серед дівчат. Третє місце – Єрмакова Дар'я, дорожньо-будівельний факультет 2 хвилини 6 секунд. Друге місце – Лихолєт Анастасія, факультет транспортних систем 2 хвилини 19 секунд. Перше місце – Кириченко Анастасія, факультет транспортних систем 4 хвилини. У особистій першості серед юнаків. Третє місце – Хайло Єгор, автомобільний факультет 5 хвилин 34 секунди. Друге місце – Скибенко Микита, автомобільний факультет 7 хвилин 10 секунд. Перше місце – Журавльов В'ячеслав, автомобільний факультет 7 хвилин 25 секунд. Дякуємо усім, хто узяв активну участь у змаганнях. Щиро вітаємо наших здобувачів та бажаємо подальших успіхів та перемог!